Так, всім доброго дня. Як і обіцяв викласти сьогодні гараж. Ось такий от гараж. В магазині він продається у нас стройка. Ось до сараї. Ось він у нас за шість тисяч. От, крутиться, вертиться, все нормально з ним. От. Тобто, раз, купили. Такий гараж на десять боксів. От, що ми йому зробили? Ми йому зробили нумерацію. Він у нас пронумерований від одного до десяти. У нас маються такі таблички на е, дверах, на зданні. От тут ще три двері є, на них таблички. Так, тут у нас типа щитової теж така ось. Чи є життя після смерті, заліз, залізьте сюди і дізнаєтесь. Це типа такої щитової. От, двері відкриваються. От, тільки ось ці двері, де е, ну, ворота, в яких є двері, відкриваються з середини. От, остальні всі відкриваються з вулиці. Ось так. Так, всередині у нас тут вікна. Отакі ось таблички присутствують. Бережи інструмент, тобі тут працювати. Ось так. Не будемо через фіртку. А, на, на, на дверах у нас тут обережно, тут можуть послати. Там, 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 що у нас там? Заглянемо тако. О. Обережно, добрі, але нервові люди. Так, тут у нас в боксі Мерседеса. Так, бережіть очі, така ось табличка. Прибери за собою. Ось тут у нас рогатим вхід заборонено. Ось тут теж така у нас є табличка. Такі от антуражні, чи як там сказати правильно. Такі ось гаражики. Навіть якщо ви посередині десь території ставите, це прикольно, навіть через вікна видно, як техніка там стоїть. Ось. Ну що у нас сюди? Бо є такі гаражі, навіть що КАМАЗи не влазять. Ну, у нас вроді такі дебелі, зараз ми провіримо. Ось це, що ми покупали, гараж стоїть.
Ну, також світло є, два ліхтарі, такі ось один тут посередині, і ось другий. От, зараз провіримо, як у нас КАМАЗ заходить. Тобто місця для КАМАЗа хватає. Як ззаді, так і спереді, і пройти можна і не тиснутися. Що у нас ще таке сюди можна всунути? Ну, давайте. Там у нас заправка є З С К. По висоті, як він у нас пройде, не пройде. Ну да, цей трохи трубою уперся, але йому теж місця хватає, пройти можна. Що у нас тут ще є? Давайте, що ще ми поставимо в гараж? Давайте лісовози. Там у нас КрАЗ є такий длиннючий, побачимо, як він влазить. Ну, цей КАМАЗ то залізе, мабуть, полюбе. Зараз КрАЗа провіримо. Він набагато длинний, але, як на мене, скоріш за все, він не влізе. Але звичайний КрАЗ, мабуть, влізе. Трішки, трішки, трішки йому не хватає. Бо длинна база у нього така ось. Так що оцей КрАЗ трішки не влазить. Так, що у нас? Давайте ось о ренуху заженемо. Як вона у нас влізе. Так. Со свистом. А, також у нас ще ж є світло включається. Де воно там? А, зараз зайдемо в пустий гараж, я вам покажу. Так, давайте тут відкриємо. Ось кож... є тут на три відділення поділені, два крайні по три гаражі, середнє чотири гаражі. Вон світло ось вмикається, вимикається, то есть все працює. Так, що у нас ще? КамАЗ остався. Давайте ще цього лісовоза заженемо.
Коротше, свистом залазять вони. Так. Так що ось такі от гаражики для вас. Прикольні. Ну, закривайся. Цей так не закриється, надо. Ну, де це там? Так що ось. Грайте, насолоджуйтесь. Кому потрібно на базі. Як кажуть, всім приємної гри.